У нас на зв'язку наш експерт Сергій Вожжов, бізнес-тренер, письменник, викладач фінансової грамотності для дітей. Пане Сергію, доброго дня, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ну, от хотілося з вами якраз поговорити на цю важливу тему грамотності дітей. З чого почнеться такий курс, як діти мають формувати, навчитися свій власний бюджет, про які фінанси вони мають знати, якусь банковську активність. Про що конкретно буде такий курс?
Я б запропонував трошки з історії почати, тому що ця історія, яка зараз впроваджується, вона почалась декілька років тому.
Давайте.
Бо з 2021 року, тобто 3 роки тому, в усіх українських школах вже мав можливість з'явитись курс фінансової грамотності.
А чого не з'явився?
Тому що 3 роки... Прошу?
А чому не з'явився?
Тому що Міністерство освіти та науки стало впроваджувати цей курс як курс за вибором. Курс за вибором – це варіативна частина, ну, освітяни розуміють ці слова, коли сам заклад освіти може визначити, чи поставити цей курс в програму і викладати його дітям, чи не ставити його в програму і не викладати дітям. Так от, до повномасштабного вторгнення в Україні було більше 15 тисяч шкіл, з яких декілька сотень лише за всі ці роки цей курс поставили в програму. І причина цього, вона банальна і очевидна, нема кому викладати. Тому що підготувати програму, навіть підготувати підручники, посібники – це одна складова, і це простіша складова. А от підготувати вчителів, які будуть викладати фінансову грамотність, це значно більш складна задачка, тому що не може фінансово безграмотний вчитель викладати фінансову грамотність. Не може вчитель, який сам не розуміється на тому, де фейк, а де правдива інформація, викладати медіаграмотність. Не може вчитель, який сам не є фахівцем, викладати дійсно якісно і корисно цей предмет дітям.
Сергій, а якщо, наприклад, я от до вас таке запитання зразу, ну, просто вони ж не можуть з'явитися десь, просто от на один кліп з'явилися ці викладачі.
І оце... Отак, так.
А якщо ми об'єднали б, наприклад, людей, ну я так розумію, фінансово грамотна людина, вона як мінімум має мати якесь відношення до точних наук, наприклад, там, можливо, викладач математики взяв би додатковий курс по фінансовій там свідомості і так далі. Наприклад, викладач інформатики, інформаційних технологій, чи як він зараз називається в школі, я не знаю, ну плюс-мінус те, що має на увазі, там, має робота з комп'ютером.
Інформатика, є курс інформатики.
Інформатика, ще досі є такий предмет. Ну от, наприклад, викладач інформатики пішов би, додатково би отримав би знання з приводу там обізнаності в фейках, діпфейках інформаційних. Йому було простіше, бо він на ти з комп'ютером. Ну, я, як мінімум, так має бути.
Логіка в цьому, певна, є, <laughs> але у нас не завжди все логічно відбувається. Тому, як це не дивно, то викладання фінансової грамотності дійсно стали давати як додаткове навантаження. І отут увага, вчителям географії.
І коли я сам занурився в цю тему, бо я не є викладачем за фахом, у мене немає педагогічної освіти, але я вже п'ятий рік викладаю в школі, тому що я долучився до викладання саме як фахівець фінансової грамотності. Я прийшов в школу до дітей, я став викладати цей предмет, тому що хтось має це робити. А завдяки тому, що у мене є вища економічна освіта, у мене є таке право. До речі, сьогодні, щоб викладати економічні дисципліни, не обов'язково мати педагогічну освіту. Якщо у вас є вища економічна освіта, ви можете до цього долучати. Так от чому вчителям географії стали це давати як додаткове навантаження? А виявляється, знов-таки, історія з історією, що коли почали впроваджувати уроки економіки, то стало питання, хто буде викладати економіку. І подумали, що якщо існує економічна географія, то логічно дати викладати вчителям географії економіку. А потім, коли стали викладати, впроваджувати вже новий курс фінансова грамотність, яка, ну, нема... Там є дещо спільно з економікою, але це взагалі різні напрямки, бо економіка – це взагалі про те, як це відбувається, а фінансова грамотність – це про те, що відбувається в твоєму особистому гаманці, і як ти особисто використовуєш банківські і інші фінансові інструменти, і взагалі наскільки ти готуєшся там до пенсійного забезпечення, тобто отакі практичні речі. І стало питання, а кому ж викладати? Ну так географи вже викладали економіку, та нехай вони викладають фінансову грамотність. І це насправді одна з найбільших помилок в впровадженні фінансової грамотності в систему освіти, тому що з цього року відбувається пілотний запуск, тобто відбувається апробація підручників, і оцей навчальний рік – це останній навчальний рік до того, як в усіх українських школах, без винятку, з наступного навчального року, 25-26, в усіх 8-9 класах з'явиться предмет підприємництво та фінансова грамотність. Але досі і не поставлена система підготовки вчителів, які будуть викладати цей предмет. З фінансовою грамотністю, до речі, трошки простіше. З підприємництвом ще складніше, тому що, ну, вочевидь, де вчителі, а де підприємництво, це взагалі різні діяльності. А цей курс, він містить в собі все це разом. І підприємництво, і фінансову грамотність має бути навчений кожен український школяр 8-9 класу. І це поки глобальна хронічна проблема. Її намагається вирішити, до речі, Національний банк України. Він на своєму сайті зробив окремий портал, запустив окрему програму і готує таким чином вчителів до викладання фінансової грамотності. Є одна проблема. Фахівці Національного банку не мають досвіду викладання фінансової грамотності дітям. Тому вони це викладають як дорослим. Вони дорослих вчать по-дорослому, але вони не можуть пояснити, як це донести дітям.
А для якого класу це? Щоб, ну, хоча б... Сергію, хотілося б дізнатися, а для цей курс викладацький, він для якого класу, щоб розуміти, який вік цих дітей?
Обов'язковим він буде з наступного року для 8 і 9 класів. Наступного року він стартує в 8-му, а потім в 9-му він продовжується. І знов таки, У мене не завжди підбираються там слова, які можна казати в ефірі, але хтось придумав в 8 класі поставити півгодини цей предмет в розклад. Що таке півгодини? Це один урок за 2 тижні. За один урок за 2 тижні діти забудуть, як виглядає вчитель. Не те, що забудуть, що їм там давали під час цього предмету. І це краще, ніж нічого, безумовно. Але це точно не вирішує цю задачу глобально. Це певні кроки в цьому напрямку. Ми їх робимо, мабуть, могли б робити краще. Добре, що хоч так, але це насправді не вирішить цю проблему. І не можна батькам сподіватися на те, що та тепер в школі навчать, тепер вдома можна це не робити. Без батьків не буде вирішена ця задачка.
Сергію, дякую вам, що долучилися до нашої прямої трансляції. Сергій Вожжов, бізнес-тренер, письменник, викладач фінансової грамотності для дітей. Ще раз дякуємо.